Штриховка починається твердим олівцем. Перший етап роботи в тоні, ну, це відповідно відділення тіней, великої тіні від світла. Ми починаємо легкими штрихами пропрацьовувати всі предмети, але по формі. Ось у мене сфера. Я починаю легкими штришочками, я почну з нею. Ось так от іти потихесеньку, потихесеньку, полегесеньку набираючи, проводячи дуже легкі штришочки, кругові по сфері. Дуже прозоро. Тільки щоб показати, що в мене є тінь. Потім я буду її набирати. Перша тональна проходочка повинна бути майже непомітною. Але не значить, що вона повинна бути отакою. З отакою відстанню штрихів між один між одним. Ні, Боже збав. Акуратна академічна штриховочка. Вчимося академічно штрихувати. Відстань між штрихами бути повинна, але вона повинна бути не ось такою, а ось. Бачите, да, відстань між штрихами? Міліметр. Тобто до цього треба йти, цього треба досягати. У декого в групі, до речі, вже ну, штриховка досить таки непогана. Досить таки непогана. Сильна штриховка, я б сказав. От, пройшлися легко. Поки що далі не чіпаємо. Пішли штрихувати ось тінь у нас позаду цієї тіні, по кубіку. І бачите, якщо по сфері я йшов отак, от, ну, штрихував по формі сфери, то кубік, в мене площина пішла туди, і я кубік от штрихую по По напрямку площини. І поки що я сильної різниці між тоном, бачите, я тут значно темніше, але на першій проходці штриховій, Боже, збав мені почати зараз цю чорноту наводити. Це потім. Потім перша проходка тональна. Це тільки позначення відділення великої тіні від великого світла. Це принциповий момент. Його порушувати не треба. Ми не повинні з вами порушувати цільність малюнку. Ця вся методика, вона 200 років, або так яких 200? З 18 століття, коли з'явився, ну, кінець 18 століття, 19 століття, коли з'являється таке явище, як академізм в мистецтві. Чому це називається академізмом? Паризька академія мистецтв. Французи були першими, хто от саме почав на науковому рівні вивчати образотворче мистецтво. І ці принципи, вони існують, ну, практично вже 300 років. Розумієте? І, ну, скажімо так, вони, ці принципи, не безпідставні. От, проходжу падаючу тінь. Знову ж даю її поки що по напрямку площини. Площина йде в мене горизонтальна. Отак горизонтально даю цю штриховочку. Да. Ми можемо сміливо з вами всю цю площину теж загнати в тінь, але дивіться, зараз давайте цікаво буде цікавий момент, давайте загостримо на цьому увагу. От ми проштрихували, я протираю, щоб сюди не лізла зайва штриховочка. Знімаю це отак пилку щіточкою і починаю штрихувати оцю площину кубіка по напрямку площини. Тобто тут я дав так штриховку, тут базову штриховочку я дам сюди. Да. Потім буде багато ще слоїв штрихування накидуватися сюди. Але ота базова штриховочка, повірте, вона буде світитись під них. Ну, якщо ми правильно штрихуємо в цілому.
Базова штриховочка. Тут згори теж вона базово пішла. Але знову по формі, по напрямку форми цієї верхньої площини. Поки все буде сиреньким. Все буде сіреньким, ми будемо це використовувати тільки як засіб відділити велику тінь від великого світла. От. Пішли падаючу тінь теж проходимо повністю. Вон, вийшли на оперативний простір, дивіться. Але не робимо сіну солому, не робимо, м'яко проштриховуємо. Не сіна солома, а м'яка, легка штриховочка. Бачите, паралельні штришочки. Можемо потім розбити цей штриховий шар, трішечки під іншим кутом пустити штришочки. Складно, я навіть я вам скажу так, я коли роблю це, я пітнію. Мені складно, мені реально, от, знаєте, от як скачеть все це. Тобто я ж не кажу, що це легко. На вісу, уявіть собі, от вертикальна площина на вісу. А коли ми ж навчалися, то в основному ми малювали стоячи за великими мольбертами. Стоячи це взагалі весело. Тобто ти 3 години ти стоїш з прямою спиною. От постановка, це дуже важливо.
Можемо легко так, знаєте, туди в туманчик відпустити. Тобто штриховочка є, бачите, я наношу штриховочку, вона в мене є, але вона ж не отака. Боже збав. Акуратно, м'яко. Нікуди не поспішайте. Приділіть 3-4 годинки цьому. 2 годинки сьогодні, 2 годинки завтра. По півгодинки кожного дня. Не стер цей кружочок, ну да ладно.
Підштрихував, це теж закриваємо, у нас же ж тут тінь, оце щас закрию, наведу. І практично ми з вами першу тональну прокладку, ну, вже зробимо, вже зробимо. Ще раз проходимо. Так. По циліндрику зараз теж тіньку позначимо і от такими от по формі штришочками. Оця перша стадія штрихування, вона нуднувата, я згодний. Ну, ти сидиш і ти повинен оце от все однаково замахати. Але дивіться, однаково-однаково ми вже з вами поступово даємо систему освітлення. У нас освітлення буде не в різнобій. Ми чітко даємо напрямки падаючих тіней. Ми вистраюємо ось цей ритм, про який ми казали тут. Важко.
Але в цілому не неможливо. Тобто ми нічого з вами неможливого не робимо. От протерли циліндрик. Бачите, вже на такій стадії лінія відіграє менш провідну роль. Роль лінії вже поступово відходить на задній план. З'являється пляма. Точка, потім лінія, потім пляма. Воно теж в тіні там. Тон майже непомітний, бачите, прозорий, прозорий, прозорий. Але він відповідає натурі по своїй конфігурації. Я копіюю плями, копіюю форму і напрямок плям з натури. Але поки що не скопіював з натури відношення тональні. Це на наступний раз, дай Боже, щоб все було нормально. Зробимо. Є контакт. Зробили. Пігнали тут.
Постановка складна. За 3 години, бачите, я встиг. Ну, на екзамені значно. На екзамені одна ваза, допоміжний предмет простий, якесь яблучко недолуге, да? І драпування. Це простіше пробудувати, значно. Але навіть складну постановку з кучею пробудов, бачите, за 3 години можна довести до... У мене ще практично півгодинки є, є ще 20 хвилин, я можу ще довести до легкого рішення в тоні. Так це ж я робив паузи, з вами спілкувався. Тобто, в принципі, реально, бачите, шановні, реально зробити. Не повний рисуночок, але, ну, на стадії грамотно. Я знаю, що екзамени завжди стрес. Я зараз захищаюся в магістратурі, у мене он був в четвер перезахист, ну, передзахист, допуск до захисту. І ви розумієте, я третій раз вже якби здаю диплом за життя, і все рівно у мене, ну як вам сказати, ну стрес, це стрес, я вас прекрасно розумію, як ніхто інший, що дуже великий стресовий фактор. Але повірте мені, якщо ви добре підготуєтесь, якщо ви будете вірити в себе і боротися зі своїми страхами, і багато працювати, багато працювати, то все повинно вийти.
Штриховка є. Я до того, що вона є, але вона така, що ти з відстані сприймаєш це як цілісну гру тону. Я якраз її ж і випрацював штриховочку, я яке ж, ну, за життя, якраз на фонах. От коли фон проходиш довгий, у тебе до механічної цей рух, ну, до механіки цей рух, ну, якби виробляється. Тобто в тебе вже механічна навичка цього руху. Коли от ти штук 20 фонів таких замахаєш хоча б, то у тебе рука буде мух. Тому практика, практика, ще раз практика. Ми мало малюємо, шановні, мало. Ну, не всі, ну маловато. Ну, от я ж кажу, що нариси майже ніхто не робить. Від однієї людини побачив. Ой. Щас. Щас, хвилинку я наберу. Щас, буквально хвилинку, друзі. Щас з вами доб'ю і почну далі. Що багато роботи, бачите? Ну нічого, справимося, справимося, впораємося. Впораємося, справимося, все буде чітко. Що треба і вам показати, встигнути.
Знаєте, чому я ще проти розміщення форескізику на головному форматі? Тому що все ж таки, ну, коротше. Але він, ну, потрібний, да, окремо його треба зробити, от як я робив, от, на окремих аркушах нарисних ми зробили. Все. Підготовчий етап певний. Ну, по суті, от ми маємо з вами першу тональну проходочку. Коли ми просто з вами відділили велику тінь, да, всі тіні, від великого світла. Давайте зараз тут зайве все попротираємо. От. І вже починаючи звідсіля, ну тобто з цієї стадії, ми з вами починаємо поступово працювати над тональними відношеннями, тобто брати вже олівці HB, B, наганяти, скажіть мені, я скажу, наганяти тон, його плотність, щільність і так далі, і таке інше. Зрозуміло, да, дорогі мої? Тобто, от те, що ми робимо на наступний раз, це тільки лінійна побудова. Сконцентруйтесь на лінійній побудові. Тобто, як побудувати шарик, як побудувати кубик. В мене є відео за минулий рік, де шарика немає, де є, по-моєму, там лежачий циліндр, кубик, пірамідка. Тобто, тільки три предмети. Тобто, можете подивитись різні варіанти таких композицій. Є там, господи, презентація, в якій по стадії показано, як я це будував. Можна спертися на неї, помалювати. От. Але принцип такий. Принцип такий. Розумієте? І краще ще б вам, якщо немає з натури помалювати можливості отакі предмети, геометричні тіла, краще вдома поробити нариси <clears throat> простих предметів, як я і казав. Поклали книжечки, раз, раз. Головне навчитися знімати кути, те, що ми робимо з вами постійно, і знімати пропорції, зрозуміти систему пропорціонування.
Оце найскладніше. Система пропорціонування. Система пропорціонування. Система пропорціонування. Це найскладніша штука, вона є всюди, в архітектурі, в архітектурному дизайні, в дизайні графічному. Всюди ви зустрінетесь з пропорціями, співвідношення 1 до 2, 1 до 1,5, 1 на 1,5 і так далі. Тобто, якщо ми не зрозуміємо цю систему співвідношення величин, ну нам буде дуже далі складно працювати. Так що. Оцим треба займатися. Ну, от, по суті, на сьогодні те, що зроблено. Всі стадії я записав на сьогодні. Тобто, по суті, у нас буде